Привезли Dio, не заводиться. Коротше, ушатали поршневу, поміняли кольця, не обкатали добре. Вскрив, вирішив провірити сальники. Все мокро. Це раз. От тут все текло, кидало сюди під цю кришку бензину з маслом. Відповідно, налітала пилюка, не було доброї прокладки, все налипало, їло ремінь. Показую, що сталося з варіатором. Оце наш варіатор. І ось це наші ролики. Їх з'їло через те, що сюди попадала бензинка з масличком і попадала пилюка, абразив. Це взагалі практично квадратний. Пацани, не потрібно з такого стану запускати мопеди. Ну і з'їло варіатор, відповідно, тут, бо варіатор був неправильно настроєний, скутер стабільно їхав, ремінь був десь у цьому радіусі. Не в самому низу, а трошки вище, відповідно, нема тяги. І це все благополучно нищилось.